Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Я насправді вибрався на те саме місце і е, спланую сьогодні спробувати викопати цю яму, що Богдану не вдалося докопати минулого разу. Я насправді зараз піду іншим шляхом. Е, я беру детектор глибинний, а зараз покручуся навколо цієї ями. Якщо вона направду величезна, то можливо таке бути, що я сьогодні сам теж її не подолаю і відкладу на наступний раз, коли нас буде двоє. В такому випадку покручуся навколо, там точно буде ще інша яма, можливо менша. Якщо ця виявиться не такою великою, то я сьогодні її докопаю. Мені все-таки цікаво, що там за ліжко і що навколо там ще може валятися, тому що заінтригувала велика кількість битого скла з розписами. Що ж, вам гарного перегляду, я розпочинаю. Що ж, я вирішив все-таки знайти іншу яму, вона ось тут знаходиться, а ця, що Богдан копав, вона ось там чуть далі. Вона все-таки трохи об'ємна, зараз болото, і я все-таки думаю, що ми її викопаємо разом. А ось тут зараз е, буду копати сусідню яму і подивимося, що тут буде. Що ж, друзі, ось так виглядає перший ранковий смітничок. Верхній шар зняв. Потрапив якраз, власне, на самий смітничок, йде бите скло. Як проміжний етап знахідок бите скло і залишки від пічки. Такі кільця. Ось так воно все виглядало. І перша плюс-мінус цікава річ, вона, по-перше, ціла. Дуже часто ми знаходимо на позиціях німецьких військ по Першій світовій війні, власне, ось такі пляшечки по медицині. Всередині, як ви можете помітити, є корочок. Ми вже таких маємо багато. Якщо, власне, комусь потрібно, то ви пишіть. Ми можемо брати з собою і вам передавати. А так, зазвичай ми такі речі наразі не беремо, тому що вдома вже є їх предостатньо. Що ж, продовжую. Друзі, тут попадаються ще металеві запчастини до пічки. Ось є дверцята, є це до дверей чи, чи ну, до чогось якогось механізму. Був якийсь штофик з білим склом, прозорим точніше. І ось вам покажу, як у нас виглядає сміттярка. Тут багато битого скла, але поміж тим є і е, цілі пляшечки. Ось ця звичайна з-під вина. А оця, до речі, якогось іншого кольору, але я наразі не можу нащупати якихось написів.
Ось. І на неї є надія. Зараз я обкопаю і її вийму. То що ж, момент істини. Я підважив її. Форма в неї гарна, але, але схоже, вона без написів. І колір. Ага, була етикетка, скоріш за все. Немає малюнків, немає написів. Ну, але нічого. Перша ціленька, гарненька пляшечка є. Якщо є цілі, то, можливо, будуть і ціленькі з написами. Що ж, я продовжую. Так, попався якийсь дріб'язок, якась така конструкція. Я спочатку, якщо чесно, подумав, що, можливо, це якийсь дзвіночок. Хоча, ну, воно легеньке, насправді. Тут має такі отвіри, можливо, це від ліхтарика основа, як то відбивач. Або ще щось інше. Ну, тоненький, з тоненького латуні. Ну нічого, якась така приблуда. Що ж, подивимось, що нас це чекає далі. Що ж, не можу повірити своїм очам. Це все. Був доволі таки маленький смітничок. Ось все, що вдалося знайти. Дві цілих пляшки, одна маленька, багато битого, трошки металу. Зараз це все позакидаю і буду шукати наступну яму. Зазвичай я таке не знімаю, але хочу вам показати, що яма гарненько закопана. І ви теж так робіть. Я шукаю наступну. Ось тут походив, зверху ногою відкопнув. Ще одна ніжка від буржуйки. Обов'язково заберу. Буде у нас комплект. <laughs> Ось такі справи. Одразу покажу, як звучать смітнички. Ходимо, щупаємо його край. Ось тут начебто вже тихіше. Так, тут вже немає його. І йдемо сюди. І ось він. Ось він протяжний такий. Поруч біля цього смітничка. Заходимо. Ну, одним словом, ось тут буду зараз копати.
Він не є сильно великий, але ми маленькі теж купаємо, вони бувають інколи цікавіші, ніж великі. Пройшла десь година часу, я докупав ще один смітничок. Смітнички бувають різні, глибокі, неглибокі, великі, маленькі. Цього разу нам попався ось такий, ну, десь, десь так по пояс. Знайшов якусь таку детальку. Одним словом, результат: дві пляшечки, слоїчок, баночка, кілька гільз і дуже велика кількість консерв і дротів, але нічого цікавого. І таке буває. Напрацювався, а результату небагато. Ну нічого, зараз я прикупаю все, відпочину кілька хвилин і продовжу. Задню яму закопав, ходжу собі по верхах. Ха. І погляньте, знайшов флягу верхову, австрійську. Біля тих смітничків. І таке буває. Якийсь песик там є. Це сусіднє поле. І тут кущі. Піду подивлюся. Песику. Песю, песю.
Ходи. Ходи, песику. Ходи. Ходи до мене, мій маленький. Песю. Ходи, я тобі допоможу. Ходи, ходи до мене. Боже, який ти милий. Ходи. Ходи до мене. Песю, Песю. Песю, Песю, Песю. Ходи. Ходи до мене, я тебе врятую. Ходи, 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 ходи. Ой, такий гарненький. Ходи, ходи до мене. Ходи до мене. Ходи, ходи, друже. Ходи, не бійся, ходи, ходи, ходи. Ходи, мій маленький, ой, який ти красивенький. Ходи. Не бійся. Ходи, ходи, ходи. Ой, ти мій маленький, ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи, понюхай мене, понюхай. Я тобі не причиню нічого поганого. Боїшся ще. Ходи, ходи. Ходи, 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 мій маленький. Ходи, ходи, я тобі дам погамцяти. Поділюся з тобою ковбаскою. Ходи. Ням-ням-ням-ням буде. Ходи до мене, ходи. Боїться ще, песику, я тобі дам час. Ось, що ти до мене звик. Гаразд? Ходи. Ходи. Ходи, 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 ще трішечки. Ходи, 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 мій маленький. Ходи, ходи. Ох, як мені тебе шкода, ти так плачеш. Ходи до мене, ходи. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Ходи, я тобі допоможу. Ходи, мій маленький, понюхай, понюхай мене. Понюхай. Ходи, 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 ходи. Ой, ще боїться. Скільки часу ти тут наодинці провів? Ходи, ходи до мене. Ходи, ходи, понюхай, понюхай мене. Понюхай, понюхай. Бачиш? І як? Буде, буде дружба між нами? <laughs> Ходи. Що ж, друзі, епопея продовжується. Він дуже боязкий. Він начебто наближається, але все одно тримає дистанцію. Я не знаю, боюся різкими рухами його налякати. Ось, якщо чесно, я би хотів його врятувати. Він такий бідненький, так труситься. Невідомо скільки часу він в цій норі живе. Ага, друзі, ось і мама цього песика. Так що, в принципі, він не один. Можна не хвилюватися.
Короткий апдейт стосовно ще одної ями. Насправді копаю поруч, де Богдан копав. Тут насправді гарні речі. Оце, оце від голландського рому. Тут такий штофик гарненький. Ось таким маркуванням. І та, битий ось такий глечик. Залишки від ручної гранати. І, як ми бачимо, ось тут є порцеляновий стаканчик. Я сподіваюся, що він ціленький. Зараз я його буду виймати. Тут дуже, дуже великий шар консерв. Все тягнеться, бите скло. Ну, є надія, що щось цікаве попадеться. На жаль, він розсипався. Ось тут свіже. Але мені здається, він був уже е, цей не першої свіжості, скажімо так. Оце всі, оце все свіженьке, але ну, я по ньому точно не вдарив. Не знаю, він так розлетівся. Ну, він без малюнків, без нічого. Що ж, продовжую, можливо, щось попадеться цікавіше. Що ж, друзі, відлітають птахи. Вже точно буде зима. Ось таким ключем. Що ж, нічого цікавого насправді не попадається. Продовжується тягнутися знову дуже багато консерв. Ось щось цікавого щойно випало. Це ручна граната М п'ятнадцять німці. В принципі, в непоганому стані. Ну, хоч щось, а так щось сумно, якщо чесно. Ну нічого, продовжую. Що ж, друзі, і на сьогодні я завершив. Насправді, самому копати смітники вкрай важко. Сьогодні я знайшов чотири з них і все, що найцікавіше було, ви бачили на цьому відео. На жаль, нічого надзвичайного не знайшов, не було ні розписаної пляшечки, ні якогось сувеніру з Першої світової війни, але таке теж буває. Насправді, я старався, але сьогодні не цей день. Пощастить обов'язково наступного разу. Не втомлююсь дякувати кожному і кожній, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями та підписками. Продовжуйте, нас це неабияк тішить. Що ж, друзі, бережіть себе та побачимось наступного разу. Бувайте!